Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я теж вас вітаю і хочу показати ось ці троянди, які ви бачите кожен раз.
Це троянди, які ми маємо, які ми висадили дуже-дуже давно. Цим трояндам, мабуть, років за 20. Зараз ми пройдемося і ви подивитеся. Літом вони були зовсім такі манесенькі. Ми вже так міркували, як би їх убрати, а новенькі посадити. Але, ви знаєте, прийшла осінь, прийшов жовтень місяць, і наші троянди розквітли. Ось дивіться, які вони. Зразу скажу, що нічим ми не удобряємо, сонце і вода. Тепер пройдемо і подивимося, що ми маємо. Це ж не всі, це тільки так, початок.
Зараз покажемо.
Ось такі, дивіться, біленькі троянди. Гляньте, ось вони, бачите? Ой, і бджілка туди.
І бджілка літає.
А от чуть-чуть сонечко, давай далі подивимося. Хочу замітити, бачите, як вони розпускаються. Так, чекаємо, щоб морозів не було, як можна подовше, тому що жалко, дивіться, ось які квіточки. Літом вони зовсім були другі, літом так вони єлі-єлі квітували. Аж, знаєте, аж серце зжималося, було дуже жалко, що рози наші не в дугу, як кажуть. А зараз, дивіться, ось вони. Ось, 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 ось.
Ну а зараз ми перейдемо у другу секцію.
Ось такі троянди. Дивіться, які гарненькі, правда? Ось вони. Ще в нас є рожеві десь. Ближче. О.
Це бархатні.
Так. На жаль, ми не знаємо їхню назву, та нас це зовсім і не цікавили. Коли ми висаджували, нас не цікавили, нас цікавили тільки троянди.
Люба, ти стій, я повернуся до цих троянд.
Я чекаю.
Кремова така.
І ось
Ну, ще цвісти будуть.
квітнути.
Повертаємось до Любані.
Ось, дивіться. Ось яка, бачите. І дивіться, скільки зав'язі. Прям, знаєте, ось погляньте. Це так, знаєте, це так радує. Ось, гляньте, гляньте, вони прям сюди далі. А ось які. От. І опять ось, бачите, розпускається так іще. Дальше, дальше. Ось теж гарненьке.
Ось. Бачите, які. І бджілки, бджілки. Тільки чуть-чуть потепліло, тож було похолодало вже зовсім таке. А ось, дивіться, ось ця вся зав'язь, оці, дивіться, ось. Бачите, скільки їх. Дуже багато, дуже багато нам. Ось так низенько, бачите, ще така трояндочка гарненька сховалася.
Сховалася.
Та вона не одна тут сховалася. Тепер ми вам покажемо так ще далеченько-далеченько, щоб ви бачили. Оце наш общий такий, знаєте, вид, будемо казати, нашого такого маленького трояндового садочку. Ну що, нам ще є що показати, тому перейдемо трішечки далі. Ось дивіться, які. Бачите, всього у нас 27 кущів.
Було.
Було, ну, знаєте, я вам зараз так скажу по такому секрету. Це ж все у нас за парканом. І тому люди, які ходять ось по дорозі, вони рахують, що це обще, як кажуть вони. Коли от приходять і ми бачимо, виходимо, кажемо, зачем ви рвете, зачем ви зрізаєте? А вони кажуть, а що, нельзя? Понімаєте, от люди не доходить, що це воно, хтось вкладує труд це все.
Так труд я для кого? Для людей же.
Ось, дивіться.
Дивіться і радуйтесь.
Ні-ні, треба наламати, треба зламати.
Радійте.
І декотрі кущики, звісно, вже зовсім манюнькі, тому що ну, тут воно туман, кажу, бачите? Ось дивіться, яка гарна, правда? А деякі кущики зовсім маленькі. Чому? Тому що приходять, як сказати, одні приходять такі, щоб наламати з ножницями, а другі, прям, знаєте, таке з сікатором, щоб під самий корінь. Тому деякі кущики, вони у нас уже, ну, почти їх немає, так сказати, <laughs> все, на цьому кінець. Ось маємо ще такі троянди, дивіться, це наша вже третя така, знаєте, секція, будемо казати, ділянка.
Ділянка.
Да. І опять же, дивіться, скільки зав'язі. Якби, звісно, дала погода їм всім розквітнуть. Дуже багатько. Ось воно. Ось так. Тепер ми розвернемося далі. Ось бачите, які вони вище мене, бачите? Так вони були завжди. Просто оце в цьому році, тому що, може, дуже було, так, знаєте, спекотно. Чомусь вони були такі маленькі, але чуть-чуть похолодало, бачите, ось пішли, пішли. Я вам скажу, вони так не квітли, як зараз, дивіться.
Зав'язі дуже-дуже багато. Ну, це такий кущик маленький, ось це такий, знаєте, зараз, а ну так покажи її, таку красавицю поближче. Ну, це ті саме такі самі гарненькі, як її показати, сонце. То, звісно, її там і зламали побільше. Був дуже великий кущик, але, он, дивіться, позламували під самий корінь, як кажуть. Тому що ось, ага, я хотіла ще ось так, ось так, ось так.
Де воно отак от?
Дивіться, яка вона. І ту вон. Це теж, і теж багато будуть квітнути. Ось.
Ну, ось отак воно виглядає взагалі.
Здалека, здалека. Багато, звісно, знаєте, такого труда особого то не вкладається, але поливати треба кожен день або ж через день. Цим займається, звісно, мій чоловік. Ви, мабуть, здогадалися. Ну, а так що? Все так, як у всіх. Ростуть собі сонечко, вода і роза ось така. Ніякого удобрення, нічого. Правда, Коля? Ну, все, на цьому будемо закінчувати. Оце наші троянди, ті, які ви бачите, ще, надіюсь, будете бачити не один день, тільки якби морози нам цьому не завадили. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, а поки ми всіх чекаємо і до побачення.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.